Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава Перуну! Як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко Златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертву нашу в ім'я утвердження сили і правди Твоєї. І силами своїми захисників і захисниць України, Русі православної, захисти, силами своїми захисників і захисниць України, Русі православної, наділи усі Збройні сили України, волонтери, тероборонівці, усі, хто нині захищає землю рідну, Україну матір Русь православну, усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Силами своїми, Перуне, захисти, силами своїми, Перуне, благослови, силами своїми, Перуне, наділи. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь православною стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святаю. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун у колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають, грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних, Україну матір до січі йдем. Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Все він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кон сварожий стерегти, Україну матір Русь православною берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих.
Бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи, з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, коль живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Захисти душі захисників України, волонтерів, тероборонців, ЗСУ, добровольців, вогняними перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святої Божої. Тож тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, тероборонівці, добровольці та усі, хто нині захищає землю нашу рідною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава рідним богам. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Ну, а ми переходимо до славби Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, землі наші осяює. Усі, хто в онлайні, з нами. Хай боги рідні вас благословляють, силами своїми наділяють.